Мій розум роками не міг осягнути причини мого жалюгідного вигляду у моєму одязі. Бідна людина. 31 грудня 1911 року. Це запис, взятий з його щоденника.
Комікс-біографію Кафки створив австрійський художник Ніколас Малер згідно з концепцією літературного дому у Штутгарті. Всі ілюстрації – це малюнки самого Кафки, які він залишав на полях своїх рукописів. Автори виставки лише збільшили ці малюнки до розміру плакатів та огорнули їх у формат коміксів.
Комікси – це ж саме просто інструмент, через них можна розповісти будь-яку історію. І такі штуки, як біографічні комікси, дуже популярні і в Європі, і в Японії. Я думаю, вони цілком в дусі його от саме абсурдного світогляду, того, як абсурдно виглядає все в цьому світі. Я думаю, він би зацінив.
Під час війни в умовах ворожих обстрілів сидіти та обговорювати життя письменника, якого вже 100 років як нема на цьому світі, це цілковитий абсурд, повністю ситуація в стилі Кафки, каже доктор філологічних наук Олена Тупахіна. Тому Кафка набагато сучасніший, ніж багато хто про нього думає.
Він не бачив винищення людини цими великими тоталітарними режимами, але він відчував можливість такого винищення. Через всі його твори проходить оцією червоною ниткою острах системи, яка перетворює людину на гвинтик і яка здатна нею скористуватися і виконати її. Тож, на мою думку, один із найголовніших уроків, які ми маємо засвоїти з кафкіанської прози, це саме цінність людського життя і це увага до цієї маленької людини.
Читали і обговорювали його твір «Перетворення», да, знаменитий твір. І я думаю, що цей твір сучасним є, сучасним дуже, бо він про тих людей, які відрізняються від загалу. Треба поважати кожного.
Чи можна вважати Кафку амбасадором депресії? Організатори виставки вважають, що уявлення про Кафку як про похмурого песиміста повністю хибне, адже письменник мав чудове почуття гумору і з гумором ставився до багатьох речей у навколишньому світі. Цілком ймовірно, що Кафка тішився б, побачивши свою біографію у вигляді коміксів-карикатур, каже філологиня Олена Тупахіна. Навіть більше, всі його твори пронизує промінь надії на краще.
У Кафки є така цікава притча, вона називається «Залізничні пасажири». Він каже, що ми подібні до пасажирів, які в тунелі застрягли, тобто потяг став, і вони, куди вони не зглядаються, назад чи вперед, вони не бачать світла виходу з тунелю, тобто вони не знають, чи вони близько до виходу, чи навпаки вони ближче до входу. Але незважаючи на все це, що їм залишається тільки йти, сподіваючись, що рано чи пізно світло з'явиться.
Виставка плакатів коміксів «Весь Кафка» доступна для огляду до 28 жовтня в обласній науковій бібліотеці. Вхід вільний. Ірина Чернова, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.